Так, останні покатушки на моєму самодільному тракторі. Вже не мій, звісно. Сьогодні власник виїжджає за ним. Включаємо під горбок шоста. Зараз дивимося, розвертаємося на дорозі, грубо говоря, 4 метри. Дивимося, стою, включаю п'яту передачу і розблокіратора. Звісно, маневреність в нього конкретна. Дивимося ще раз зараз. П'ята передача. Розблокіратора. Все. Шоста і погнали. О, рульова рейка. Їде сам. Не треба навіть керувати. Рівненько. Сьогодні поїде на Ульянівку своїм ходом. Зараз ще поставимо генератора, привезуть, бо я ж генератора поставив на свій, на фортешку. Заїжджаємо зараз на подвір'я. Я шостою завжди залітаю. Ставимо поперек його.
О, чекай, бо котиться. Отакий мій бивший апарат. Навіска трьохточечна в нього. Вал відбору мощності під кардан. Все як настоящего. Гідравліка повноцінна. Ну. В общем, как-то так. Такий дополнительний в мене там вже стоїть вентилятор з печки Жигульовської. Через датчик температури сам автоматично включається. Стартер Жигульовський я ставив на нього. Вінець Волга 24. Тормоза передні, гідравлічні, ступиці маздовські. Такі натяжні ролики. Привід насоса НШ постійний. Стоїть з цієї сторони на щепленні. От. Бачите, таким принципом я зробив. Тут виходить, сцеплення ти вижимаєш, а насос завжди працює. Відколи я свого взяв, будемо казати, то цей просто стояв в мене тут. А ну, дядько його в мене відкупив, грубо говоря. Ну, не міг ніяк забрати, так як був на заробітках в Москві, потім почалася війна, не міг виїхати, коротше, отаке. Тут у мене теж стоїть рульова рейка, як пам'ятає хто. Таким самим принципом, от, де кардан. Все. Тут ця коробка мотоблочна, ну, мотор вісьмерка. Для цієї коробки це ідеал. Навіть ще 12 лошадей, ще ця коробка витримає. І саме основне в цій коробці тут нема ніякого диференціалу. Тут просто от, педальки розблокіратора, як на мотоблоці, от як все так само поробив. І тобі треба повернути, нажав педальку і все, без всяких питань. Працює ця коробка з 2013 року. Щоб ви хотіли знати, що ні разу я там нічого не робив, крім одної тільки вещі. Зламалася просто вилочка для переключення. Отут, де в нас ходить рычаг, просто відломалася. Я її заварив, коротше, і до цієї пори вона їздить. Та вилочка. А по шестернях, по цьому всьому нічого взагалі не було. Ні одної поломки. Двигун тут стоїть вісьмерка з увеличеним картером. Хто знає, є вісьмерка, тут стартер стоїть, а є просто такий увеличений картер. От, зараз покажу, вона збоку відрізняється кришкою. Навіть оцей от.
Получається, стартер стоїть зверху замість топливного бака. Топливний бак. Я виніс його сюди. А тут стартер. Стартер Жигульовський, новесенький. На то время він стоїть щось чи 1100, чи 1200 гривень. Коротше. Вінець Волга 24. Проточений маховик на гараж посаджений. В общем, таке. А тут має стояти генератор. Зараз привезе генератор і поставимо.